Уся громада ізраїльських синів зібралася до Силома. Вони розклали там намет свідчення, і земля була підкорена ними. Та залишилися ізраїльські сини, які не отримали спадку, сім племен. Тож Ісус сказав ізраїльським синам: «Доки зволікатимете з успадкуванням землі, яку дав Господь, наш Бог? Дайте від вас по три чоловіки з племені, а вони, піднявшись, хай обійдуть землю і хай опишуть її переді мною, як належиться, щоби поділити її». І ті прийшли до нього, і він поділив їм територію на сім частин. Юда буде їм границею з півдня, а сини Йосифа будуть їм з півночі. Ви ж розділіть землю на сім частин і принесіть до мене сюди, і я винесу вам жереб перед нашим Господом Богом. Адже у вас немає частки для синів Левія, тому що Господні святі речі – його частка. А сини Гада, Рувима і половина племені Манасії вже отримали свій спадок на другому боці Йордану на сході, який дав їм Мойсей, Господній слуга. Піднявшись, мужі пішли. А Ісус дав наказ мужам, які йшли обмірювати землю, кажучи: «Підіть, поміряйте землю і прийдіть до мене. І тут, у Силомі, я винесу вам жереб перед Господом». І вони пішли, зміряли землю, обстежили її і описали її за їхніми містами на сім частин у книзі, і принесли до Ісуса. А Ісус кинув їм жереб перед Господом у Силомі. І першим випав жереб племені Веніаміна за їхніми родами, і границі їхнього наділу вийшли між Юдою і між синами Йосифа. З півночі їхні границі були від Йордану. Далі границі підуть позаду Єрихона з півночі і підіймуться до гори до моря, і їх закінченням буде Мадваріт Ветон. І перейдуть звідти границі до Лузи, позаду Лузи з півдня, це є Ветиль. І зійдуть границі від Маатаро-Тореха до гір, що є до півдня Веторона, що внизу, перейдуть границі і обійдуть до частини, що виходить до моря з півдня, від гори перед Ветороном на півдні, а їхнє закінчення буде в Каріят-Ваалі, це є Каріятіярін, місто синів Юди, це є частина, яка в напрямку до моря. А частина, яка до півдня, від частини Каріят-Ваала, то границі перейдуть до Гасіна, до джерела води нафти. Далі границі спустяться до частини гори, яка є напроти долини Оннама, що є із частини Емекрафаїна з півночі.
Границя спуститься до Гаенни позаду Євусея, піде з півдня до джерела Рогела, перейде до джерела Ветсамуса і перейде до Галілота, що є напроти підходу до Етаміна, зійде до каменя Веона, синів Рувима, і пройде позаду Ветарави з півночі, спуститься до околиць позаду Витагли з півночі, і буде закінчення границь на хребті Солоного моря на півночі до частини Йордану з півдня. Це є границі з півдня. А Йордан буде границею зі східної сторони. Це спадок синів Веніаміна, його границі довкола за родами. Міста синів Веніаміна за їхніми родами були Єрихон, Витагла, Амекасія, Ветарава, Семрім, Ветил, Авім, Афар, Афра, Екарен, Кафирамін і Гаваа, дванадцять міст та їхні поселення: Гаваон, Рама, Вирот, Масфа, Хефіра, Амоса, Рекем, Єрфаїл, Тарала, Силалеф, Євус, це є Єрусалим, Гаваат і місто Ярім, тринадцять міст і їхні поселення – це спадок синів Веніаміна за їхніми родами.